Добрий день! Слава Україні! Продовжимо з вами вивчати модуль волейбол. Сьогодні з вами працюємо над такою технічною вправою, як верхня пряма подача. На цьому е, відео ми з вами попрацюємо над підкиданням м'яча та виконанням замаху для удара по м'ячику. Пригадаємо, обов'язково це у нас різне мене положення. Якщо виконує удар права рука, у нас ліва нога робить крок вперед, тобто різне положення для виконання подачі. Спортсмен, який виконує подачу, введення м'яча в ігру, стоїть обличчям до сітки. Сітка – це наша стіна. Виконуємо першу вправу – це підкидання м'яча вгору перед собою. Рука, яка виконує удар, ми виконуємо піднімання її чуть вище рівня голови. Виконуємо тільки першу вправу – це підкидання м'яча вгору перед собою. М'ячик піднімаємо чуть вище голови, приблизно метр над головою, і м'ячик у нас виконується підкидання приблизно на відстані витягнутої руки вперед. Виконуємо п'ять разів правою, п'ять разів лівою рукою. Різноіменне положення. Перед собою. Стараємось підкидувати перед собою. Друга вправа – це замах для самого удару м'яча. Замах ми виконуємо відведення руки зігнутої за голову, тобто удар з двох частин. Заведення руки за голову, відведення і сам удар м'яча перед собою. Виконуємо зараз підкидання м'яча і виконуємо відведення руки за голову для нашого удару. І зловили. П'ять разів права, п'ять разів ліва. Поміняли. Виконуємо тільки замах за голову. І третя вправа. Виконуємо підкидання м'яча, замах руки за голову для удара, відведення, точніше виведення руки вперед вгору і ловимо м'ячик ми зараз вище рівня голови. М'ячик ловимо перед собою, але рука повинна бути пряма, тому що виконуємо удар в верхній точці. Знімаємо м'ячик у верхній точці. Руку приготували ударно вище голови, підкидання замах і зловили перед собою. Відкрита напружена ладонь. Ловимо на ладонь. П'ять разів права, п'ять разів, наприклад, ліва. Дякую за увагу. Перемога за нами.